Розпаковка. Це ще одне замовлення за квітень місяць. Я вже думала не робити, але клієнти дещо замовили, і я ще зробила одне замовлення. І так, що замовили в мене клієнти? Замовили таких два антижира, він був в попередньому каталозі за дуже вигідною ціною. І до них ще ось таких два дозатори. Наступне, клієнтка у мене замовила ось такий антиперспірант. Я ним зараз користуюся, мені подобається запах і дійсно, як він справляється зі своєю роботою. Так, бі бі крем, це мій улюблений, також мене клієнтка замовила. І ще клієнтка замовила ось таку туш Zen силіконовою кісточкою. Я нею користувалася, подобається, як вона прокрашує віки, вона їх не зліплює і додає і об'єму, і довжини. Ось це мене замовила клієнтка. Так, наступне я замовила додому ось таких два геля з ботаніки з, лав... з вербеною. Мені найбільше зайшов ось цей аромат. Була акція один береш, другий лише за гривню. Тому я придбала додому. Так, придбала собі, користувалася лише з пробного зразочка. Чула від клієнтів багато позитивних відгуків про ось цей шампунь серії Кератин. Я користувалася масочкою, мені дуже сподобалася масочка. Аромат в цій серії просто неймовірний, що хочеться просто з'їсти. Він доволі густий, його на досить довго вистачить. Так, замовила собі сухий шампунь, у мене закінчився ось такий. Його досить довгий час не було, знов з'явився, і я його собі придбала. Так, компанія положила ось такий презентик, тонуючу матову тоналочку, пробні зразочки. І ще за додатковою знижечкою ось таких шість міні-зубних паст. Я такою користуюся, мені вона подобається. І ще за певну кількість балів можна вибрати за додатковою знижечкою пробні зразочки. Минулого разу я вибирала пробні зразочки тоналочок, масочок, шампунів, там були різні, я вже показувала. Ось цього разу я вибрала пробні зразочки парфумів. Ось таке замовлення моє і моїх клієнтів. Дякую за довіру, що довіряєте собі, мені свій вибір.